Костянтинівка, так зване перемир'я. Насправді, напередодні російські війська вдарили по місту і зруйнували одну із будівель. Там зараз шукають людину, яка може бути під завалом. Торецьк на фоні, там є дим. Часів Яр на фоні є дим. Військові розповідають, що з самого ранку російська армія вчергове пробувала штурмувати позиції ЗСУ в Часовому Яру, безпосередньо 24-ї окремої механізованої бригади, разом із артилерією, ну, повноцінний штурм. Кажуть, що на деяких ділянках фронту дійсно перемир'я, та й, власне, тут, в Костянтинівці, безпрецедентна тиша, тобто немає безпілотників, сюди вже і FPV дотягують. Власне, місто трішки як ожило. Чутно інколи роботу мінометів чи артилерії, але це вкрай рідко і в порівнянні з тим, що було буквально декілька днів тому, це тиша. Попри те, що 100% режиму тиші, звісно ж, на фронті нема. Чуємо стрільбу, ймовірно, летить дрон, який намагаються збити. Ми зараз біля вокзалу, сюди часто прилітають дрони, особливо на оптоволокні. І ця стрілянина, це дуже характерно, що, от, власне, летить щось, що намагаються збити.